Реформа децентралізації, вона має бути завершена і представлена сьогодні дорожня карта. Це є один із важливих шляхів для того, щоб ми розуміли, як нам рухатися далі. Ми говоримо, звісно, що дорожня карта на сьогодні, можливо, це не кінцевий результат, я впевнена, і він ще буде допрацьовуватися, але якщо ми рухаємося до вступу в Євросоюз, ми повинні для себе розуміти, що децентралізація – це та реформа, яку ми просто зобов'язані завершити. Якщо говорити про дорожню карту, насправді там не було якихось конкретних кейсів з приводу обласних і районних рад, які сьогодні я представляю, але я впевнена, що ці питання ще в нас напрацьовуються і на рівні законопроєктів, і на рівні наших дискусій з комітетом, і не тільки. Тому не буду зараз поглиблюватися в тему важливості обласних районних рад. Скажу лише те, що не тільки на рівні центральної влади, законодавчої та президентів повинні рухати країну до вступу в ЄС. Це повинна робити і регіональна місцева влада. І, як приклад, наші громади, регіони мають багато партнерів міжнародних, і це насправді така дуже кропітка і важлива спільна робота, яку ми повинні виконувати достойно для того, щоб бути рівноцінними партнерами і бути прийнятими до ЄС. І я впевнена, що наша країна не тільки може брати досвід і опиратися на досвід європейських партнерів, але й може показати приклад. Місцеве самоврядування нашої країни сьогодні довело всьому світу, що ми можемо стійко відстоювати свої території разом з Збройними силами України. Наші голови громад, наші голови регіонів, вони не полишили свої регіони, вони працюють на місцях і роблять все необхідне для того, щоб наблизити нашу перемогу. Тому я впевнена, що європейським регіонам також є чому повчитися в регіонах України.
Сьогодні Міністерство відновлення презентує дорожню карту реформи децентралізації, чіткі послідовні кроки з конкретними строками виконання поставлених завдань. Мова йде про впорядкування існуючого адміністративно-територіального устрою та перетворення місцевих держадміністрацій в префектури, про відновлення органів місцевої влади та місцевого самоврядування на деокупованих територіях, про підвищення професійного рівня людей, які працюють в органах місцевого самоврядування, та залучення громадян до ухвалення рішень на місцях, про розмежування повноважень між виконавчою владою та органами місцевого самоврядування та багато іншого. Але, звісно ж, я повторю, ми всі маємо бути зосереджені на нашій єдності, ми маємо бути дуже сконцентровані над тими проектами, над тими речами, які дадуть нашим Збройним силам змогу перемогти у цій війні. І єдність сьогодні ключове слово, ми всі маємо бути єдиними. Центральна влада, наші партнери, влада на місцях, голови громад, громади, всі українці.
Реформа місцевого самоврядування та територіальної організації влади дала поштовх до формування ефективного та найбільш наближеного до людини інституту влади в демократичному суспільстві – місцевого самоврядування.
Екоцид, руйнування інфраструктури, блокування логістичних шляхів, втрати людського капіталу. Останні півтора роки Україна стикається з найбільшими у своїй історії викликами. Українські територіальні громади довели свою ефективність та стійкість. Тому навіть під час повномасштабної війни ніхто не планує ігнорувати децентралізацію. Навпаки, одним з наших пріоритетів є підвищення інституційної спроможності територіальних громад та регіонів, зокрема у розрізі проектного менеджменту, цифровізації, антикорупції та стратегічного планування. Для посилення фінансової спроможності громад ми працюємо над вдосконаленням можливостей моніторингу та менеджменту місцевих податків, можливістю залучати запозичення та проекти розвитку, реформою ПДФО, яка має наблизити нас до європейських практик. В абсолютній більшості наших політик в основі є цифровізація. У фокусі прозорість, підзвітність, а також можливість залучати мешканців до розробки та ухвалень рішень. Ми вже рухаємось в цьому напрямку, і певні законопроекти вже були прийняті.
Decentralization reform is a very important challenge, but also opportunity for Ukraine.
Реформа децентралізації – це дуже важливе завдання, непросте завдання, але також і можливість для України.
And we just hear very strongly can assure you that G7 continue to support and work with Ukraine in its most important endeavor, and that is decentralization reform.
І ми, як представники, і я особисто, як головуючий групи підтримки України, можу вам запевнити, що ми продовжимо підтримку України саме у цій важливій роботі, а саме у реформі децентралізації.
Now, in this context, we've been very
Room, I can see how many of Ukraine's partners are standing with Ukraine to support these reforms, which enable communities at the local level to build resilience and prosperity throughout Ukraine.
Сполучені Штати Америки продовжать надалі вас підтримувати. Навіть у цьому залі я бачу представників важливих партнерів України, які готові підтримувати реформи цієї країни, в тому числі на місцевому рівні, для побудови стійкості.
It's important for Ukraine's democracy and recovery to empower local governments to ensure they are effective, responsive, and capable of delivering services that citizens need.
Це важливо для відбудови і побудови демократії, для того, щоб місцеве самоврядування відновилося, щоб воно могло реагувати, а також ретельно враховувати усі потреби громадян.
We, your partners, support the decentralization reform process in Ukraine, emphasizing building capacity for self-governance at the local level, which makes local governments more transparent and accountable to their citizens.
Ми, ваші партнери, підтримуємо процес децентралізації в Україні. Ми наголошуємо на важливості розбудови спроможності органів місцевого самоврядування на місцевому рівні, що забезпечує підзвітність перед громадянами.
Local governments that are free from corruption have